Ця директорія у нас, якщо у нас взагалі є source folder для вже виконання нашого завдання, то ми робимо make dirs. Тобто ось це переконання, ми його запускаємо. І source folder, це ми кажемо, що воно, да, воно є. Робимо також print на це все, що воно створено, до прикладу, давайте там, наприклад, туди файли. Або else, да, ми створюємо унікальну назву цієї резервної копії, тому що, ну, дуже зручно, погодьтесь, якщо ми створюємо бекап, да, і встановлюємо дату та час, наприклад, його створення, тому що це дійсно дає можливість далі, хоч потім орієнтуватись, да, що ж ми там десь наробили. Далі, backup folder ми визиваємо знову з OS paths join backup root, де будемо казати, що ось він сюди буде перекладати. Ну і далі ми кажемо, що копіюємо всю папку разом з файлами та підпапками. Ну, наприклад, якщо у вас там є багато там структура дерева вкладених директорій. Робимо ту підключену нашу shutil і copy tree ми робимо як функцію. Далі ми передаємо source folder, OS paths join, яке буде брати нашу backup folder та в цю нашу backup folder перекладати всі файли для бекапу з important. Ну і далі ми це запускаємо. Давайте спробуємо подивитись на результат. Запустило, воно каже: так, резервна копія створена, да, у нас там вже ось.